Похорон Путіна у селі на Буковині. Команда проєкту "НАШІ БЕЗ РАШІ" зняли новий гумористичний серіал у жанрі скетч-комедії. Першу серію днями оприлюднили в інтернеті. Як проходили зйомки та чому події відеосеріалу відбуваються саме в нашому краї, дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу ТВА.
У соцмережах активно обговорюють першу серію нового сезону відеосеріалу, який представила команда проєкту "НАШІ БЕЗ РАШІ" з назвою, що гріє серце кожному українцю «Похорон Путіна».
А де ж будуть ховати його? Мабуть, на тому цвинтарі, що під лісом.
Ні, казали, коло пилорами на болоті.
Родився в болоті і в болотах поховають, ще й в труну наплюють.
Люкс.
Ілля Клим, який є натхненником проєкту та зіграв одну з головних ролей, в інтерв'ю ТВА розповів, що у цьому сезоні команда "НАШІ БЕЗ РАШІ" хотіла візуалізувати одну з найзаповітніших мрій українського народу.
Ну, ми завжди стараємося на нашому YouTube-каналі стараємося робити якісь нові штуки з гумористичним жанром. І тут ми всі разом сіли, подумали, ну неможливо під час війни, особливо такої інтенсивності, яка зараз є, жартувати про майбутнє України, якщо ти її ще не бачиш, бо йде війна. А і зіткнулися з тим, що є одна мрія, яку всі українці хотіли. Ну, чому не зняти сезон? Це буде 6 серій.
Підготовка тривала протягом 2 місяців. Самі зйомки протягом 3 днів у Львові. Хоча за сюжетом події відбуваються у селі Мамаївці, що на Буковині, яке за сценарієм перенесли у Карпати.
Ми вирішили за 10 років, скільки було сезонів, разочок так згадати Буковину, тим більше про неї скрізь говорять в Україні, розумієте, куди ми не поїдемо, всі згадують. А, це ви з Буковини. Угу, це ви з Буковини. Ну, от частково вони злі на нас, як я люблю казати, а що це ви невиспаними очима дивитесь, що ми винуваті? Ну, таке не буває, тому вирішили зазначити край, який подарив <laughs> Україні і світу багато творчих моментів. Деякі люди в Україні, вони дивуються, що у нас тут на Буковині робиться, розумієте, звідси час від часу вискакують, ну, такі творчі фантоми.
Натомість жартують не тільки в кадрі, а й поза ним. Ілля зізнається, що на знімальному майданчику повсякчас панує піднесена атмосфера та не обходиться без нових анекдотів. Загалом проєкт "НАШІ БЕЗ РАШІ" виник майже 10 років тому та зібрав навколо себе групу креативних та позитивних людей з різних куточків України. Він покликаний не тільки доносити здоровий гумор до суспільства, але й надихати, розповідає Ілля.
Ми ще кричали про наших сусідів до того, як це стало мейнстрімом. Ми чітко розуміли, що наші сусіди рано чи пізно таки зроблять. Так воно і сталося. І після цього вже був в народі назвали, що ми частково як Сімпсони, розумієте, що ми трішечки говоримо. А потім з моментом повномасштабного вторгнення, то вже Всі частково стали наші без раші.
Похорон Путіна не єдиний сюрприз від проєкту "НАШІ БЕЗ РАШІ". Уже восени українські глядачі матимуть змогу побачити нову комедійну повнометражну стрічку з унікальним гумористичним сюжетом, створену командою "НАШІ БЕЗ РАШІ" та відомим українським режисером Ахтемом Сейтаблаєвим. Анна Харабара та Медня ТВА.